Народитися від води і духа. Бо якщо вона не пройде через народження водою і духа, то не війти їй до Царства Божого. Пам'ятаєте цю історію? Що це за бесіда? З Нікодімом, правильно? Це коли Нікодім так потаємки, так, знаєте, прийшов до Ісуса для того, щоб розпитати його. І Ісус почав ділитись думками своїми. І тоді він сказав йому таку дуже цікаву річ. Що має відбуватися з людиною, коли на неї сходить Дух Святий? І ми пам'ятаємо, да, тоді Нікодім, він не зрозумів, як це? Людина має якось знов народитись, тобто увійти в лоно матері, знов вийти. Для Ісуса це було дуже дивно. Він каже, ти, учитель Ізраїля, такі прості речі ти не знаєш. Людина має народитись від води і від духа. Знаєте, якщо вірити довідникам, багато богословів, вони, дослідників Біблії, досі не знають, не можуть прийти до одної думки, що означає вода. Я скажу чесно, я більше схиляюсь до того, що вода – це мається на увазі Боже Слово. Тобто людина має почути Боже Слово, Євангеліє, Євангеліє Ісуса Христа. І Дух Святий має зійти на людину. І в той момент відбувається народження згори. Це, знаєте, така собі, ну якби така перша віра. Тобто людина чує Євангеліє, вона приходить до Ісуса в молитві. Це може бути тут, це може бути де завгодно, на вулиці, де завгодно, абсолютно, немає значення. Це не тільки в храмі може бути, до речі, може для когось це буде відкриттям. Коли людина чує Євангеліє, серце відкривається. І знаєте, відбувається те, що дуже важко зрозуміти. Це просто диво. Людина народжується від Духа Святого. Як це буває, ми не знаємо. Але Дух Святий сходить на людину, і вона стає зовсім іншою. І потроху-потроху вона починає змінюватись. Але на початку, знаєте, це як, що таке покаяння? Да? Це поворот на 180 градусів. Тобто ми зовсім починаємо по-іншому аналізувати наше життя, аналізувати наші вчинки, вчинки інших людей. Тобто в нас починаються такі, знаєте, зміни, які поступово-поступово, знаєте, як таку, проходять таку, як у кого лавину. Хтось поступово це все проходить, по-різному. Але зміни, друзі, відбуваються. І ще раз кажу, це наша перша віра, це досвід нашої першої віри, коли ми приходимо до Ісуса Христа. І саме Дух Святий, Він робить так, що ми народжуємо згори. Знаєте, от що цікаво, коли ти проповідуєш, або просто свідкуєш на вулиці, евангелізуєш, і підходиш до людей, і я думаю, багато з нас ви чули ці слова, да? Я вірю. Я вірю десь отут в серці. Тобто, якщо взяти, от, пройти таке опитування, приблизно як я, от, теж провести десь на вулиці Вишневому, в Києві, де завгодно, в Україні, багато людей вам скажуть, що я вірю по-своєму, але я вірю в Бога. Якщо взяти, знаєте, такому трошки от, в процентному відношенню, це буде відсотків 80. Але я не думаю, що у нас 80% людей народжені згори. Тому тут є трошки різні речі. Людина має народити згори, людина має змінюватись.
І цей процес він має відбуватися за допомогою Духа Святого. В цьому першому пункті я хочу вам розказати, я на домашках вже розказував, але я хочу ще поділитися з вами. Це мій досвід, я, ну, взагалі прийшов до Бога. Це було 31 рік тому, я навіть пам'ятаю, це було 1 травня 94 року. Знаєте, людина, це мій друг, мій одногрупник, ми вчились на другому курсі інституту. Він запросив мене до церкви, і коли я побачив, що це за церква, це був Палац культури. Для мене було дуже дивно, ну як може Бог бути от в Палаці культури? Для багатьох із нас церква – це купола, це хрести, це передзвони. Але я думаю, ну цікаво, що ж там буде далі відбуватися. Я поїхав разом з ним, ми прийшли, мені було цікаво, що його багато хто знає, група привітання так привітала нас. От я не знаю, я не хочу зараз проводити ще одне соцопитування, але скажіть мені, будь ласка, от ви прийшли до Господа, ви покаялись. Хтось пам'ятає свою першу проповідь, через яку він покаявся? Про що вона? Ну, хоча б тему. Алла, є. Є. Ну, дехто пам'ятає. Олег. Знаєте, я не знаю чому. За цей час, за 30 років, я почув, ну, мабуть, тисячі проповідей. Але саме ця проповідь, 1 травня 94 року, я пам'ятаю, про що вона. Коли пастор, тоді ще молодий, 29 років, вийшов і почав розказувати про те, що наше тіло, гріховне тіло, наша плоть, це така, ну, така дуже цікава істота і така підла. Вона грішить, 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 грішить. Їй добре на цій землі. А потім що вона робить? Вона просто бере і вмирає. Її закопують, а потім наша вічна душа, вона всю вічність віддувається за те, що наробило наше тіло. І пастор каже: скажіть, це справедливо? Потім був заклик до покаяння. Але в мене був ще друг, який пішов зі мною. І коли ми сиділи, був заклик на покаяння, він каже, треба вийти. Я кажу, ну, раз треба, то треба. Ну, людина ж не буде, це ж мій друг. Тому я вийшов. Я прийняв Ісуса Христа. Якісь відчуття я не пам'ятаю. Але проходить десь хвилин 10-15. Знову заклик. Він каже, виходь. Я кажу, Вадік, а що це? Каже, це будуть за зцілення молитись. Кажу, мені 20 років, я повністю здоровий. Виходь на всякий випадок, мало ли, щоб не хворів. Ні, ну друг, одногрупник, якщо що, я знаю, де він живе, до речі. Я вийшов. За мене помолились. Ні, правда, дуже класно було. Але ж це ще не все. Я ж ходив в церкву повного Євангелія. От. Ще хвилин через 10 знову. Виходьте наперед, хто хоче отримати дар Духа Святого. Вадік каже, Саша, виходь. Кажу, а це що? Каже, я сам точно не знаю, ну людина не член церкви. Але якщо кажуть, то виходь.
Кажу, ладно, я вийшов. Почув хара-мара-раба ще карама. Нічого не зрозумів, але теж було дуже добре, дуже класно. Потім нас проводжали, казали, приходьте ще. І от знаєте, друзі, що відбувалось потім? Пройшло буквально 5-10 хвилин. Я сів в тролейбус, їхав додому, я дивився у вікно. Я не знаю, що це, але я можу вам передати просто свої такі, знаєте, відчуття. Я не міг зрозуміти людей, які були на вулиці. Для мене от світ навпіл поділився. От до і після. Для мене людина, яка зараз не була в тому залі, де був я, це потеряна людина. От я не знаю, як це, от серйозно, я вам тут перед Богом кажу. От просто для мене було незрозуміло, чому всі люди в Краматорську не були зараз там, де я. Це ж те, заради чого я взагалі народився. От уявіть собі, Дух Святий так торкнувся, це заради цього мати тебе народила, щоб ти зробив саме це зараз. Потім в мене, мабуть, 3 дні не замовкав рот, і друзі, батьки. Ну, отчим сразу сказав, це, каже, буквально на 2-3 дні, як твоє карате, як ще щось, ти кудись як встрягнеш, а потім, ну, 3 дні перетворилось на 30 років. І я, знаєте, вірю, що Бог, Він чудовий Бог, Він діє, і Дух Святий, Він на цьому місці для того, щоб допомагати нам рухатись. І насамперед, це перший пункт, те, про що я зараз говорю. Він той, хто народжує нас згори. Він той, хто дає нам дійсно нове життя, нове народження. Він народжує нас. І ми стаємо Його дітьми. Це дуже важливо, друзі. Другий пункт. Він той, хто завжди є в нашому житті. Івана 14, 16, 17 вірші. І я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Цей Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає Його. Ви ж його знаєте, бо Він живе в вас і буде жити в вас. Друзі, знаєте, на відміну від наших батьків, які народжують нас, певний час вони поруч з нами в нашому житті, вони виховують нас. Але час впливає, і батьки наші дорослішають, стають похилого віку, від'їжджають від нас, ми живемо окремо, але потім настає час, коли наші батьки нас полишають. Знаєте, так само, як це було з моєю мамою, коли ти відчув, що ти вже як би наполовину сам, тато живий, але він дуже далеко. І в той момент я відчув, знаєте, таку самотність. Тимчасову, але самотність. Але в мене є Дух Святий. І знаєте, Він той, хто ніколи нас не полишає. Він той, хто від самого народження живе в нас. І що б там не було, Він завжди перебуває в нас і завжди перебуває з нами. Тому що Він посланий саме для цього, щоб бути в нас.
І тут я хочу дещо пояснити і дещо розказати. Тут є таке слово, написано, що він є нашим помічником. Знаєте, є два різних види помічника. Я розкажу про обидва. А ви самі вирішуєте, яким для вас є Дух Святий. Дивіться, є помічник, ну от, дивіться, така велика компанія, да? Є директор. І в нього є помічник. Це він ще називається, здається, секретар-референт. Тобто це людина, яка постійно директору дає розклад. Завжди підказує, що йому сьогодні треба когось привітати, йому сьогодні бути треба на совіщанні, ще десь поїхати і так далі. Тобто оце є помічник. Але є інший помічник. Уявіть собі батька, який йде поруч зі своєю дитиною. Дитина тільки навчилась ходити. Вона робить один крок, другий, третій, а потім падає. Батько підхоплює її, піднімає, ставить на ноги, допомагає їй піднятись і стати на ноги. Скажіть, а якого вида помічник для вас є Дух Святий? Другий. Точно другий? Чи ми тільки завжди щось нагадати, щось попросити? Іногда, і нагадати, да. Але, друзі, знаєте, дійсно, Він той, хто нам допомагає піднятися. Він той, хто допомагає нам зростати духовно. Це дійсно є наш помічник, Дух Святий. Знаєте, ще можна порівняти його як з наставником. Це той, хто нас наставляє, це той, хто нас веде, допомагає нам духовно зростати. Оце і є ваш помічник, як написано в Божому Слові. Саме про цього помічника казав Ісус. Коли сказав, що я піду, але з вами залишиться помічник Дух Святий, який буде завжди з вами і буде в вас перебувати. Ще є одне місце Писання, хочу зачитати. Це 1 Коринтянам, 6 розділ, 19 вірш. Невже ви не знаєте, що тіла ваші – це храми Духа Святого, який живе в вас? І хіба ви не знаєте, що ви одержали Дух Святий від Бога, і що ви більше не належите собі? Скажіть, оці останні слова, а що вони, коли ви їх чуєте, що вони в вас вселяють? Які почуття? Ви більше не належите собі. От трошки, буквально на пару секунд, задумайтесь. Ми можемо про це співати, ми можемо про це говорити, ми можемо про це проповідувати. Але коли дійсно справа доходить до того, щоб не належати собі, але належати Духу Святому, я не знаю, як для вас іноді стає трошки так страшнувато. Уявіть собі, що ваше життя належить комусь. Тобто зараз не ви вирішуєте, що вам треба робити. І я розумію, друзі, в сенсу місії є певна свобода. Але Дух Святий може щось вас попросити зробити. Те, що, можливо, ваше тіло не хоче робити. Але Дух Святий хоче, щоб ви це зробили. Тому що написано, що ми є храм Духа Святого. І ми не належимо собі. Ми належимо Духу Святому. Ми належимо Богові.
От задумайтесь. І знаєте, я хочу якби потроху підводити до свідоцтва, скоро у нас буде свідоцтво. Я коли розмірковував над проповіддю, думав, і знаєте, в мене такі були аналогії, я думаю, от як би ще порівняти Дух Святий, щоб було зрозуміло. Уявіть собі, от багато зараз людей, які мають автівки, є водіями, да? От уявіть собі, років 10, 15, 20 тому були GPS-навігатори, Петя, чи ні? Коли вони з'явилися? Так, починали тільки. А в 90-ті взагалі. О, правильно. Оце я хотів сказати, мапа або карта. Тобто водій, коли він був десь в незнайомому місці, він відкривав мапу, відкривав карту і по цій карті він їздив. Але знаєте, карта ж вона не може все, от про все знати. Я, до речі, перед тим, як проповідувати про цей GPS-навігатор розказувати, я дещо в Гуглі про нього прочитав. Ви знаєте, що GPS-навігатор, він для того, щоб передавати нам дані, він має бути підключений, там написано до 24 супутників. Тобто він знімає інформацію з супутників для того, щоб дати вам. Мапа вам покаже, що зараз ви можете проїхати через там міст Патона або через ще якийсь міст. Але мапа вам ніколи не скаже, що зараз там затори, туди не можна їхати. Або вам треба поїхати в об'їзд, тому що зараз саме ця дорога, вона є на ремонті. Навігатор про це знає, тому що це сучасне, він підключений до всього надсучасного. Мапа до цього не підключена. От зараз зрозумієте, що я хочу сказати. Слово Боже – це добре, але Слово Боже має бути з Духом Святим. Я знаю, що в GPS-навігатор вмонтована мапа, вона там є. От уявіть собі, можна читати Біблію, от знаєте, от просто як мапу. Так, вона вже затерта, як інструкція. А можна її читати дійсно як цей GPS-навігатор з Духом Святим. Ми знаємо, що Біблію, Слово Боже, написав саме Дух Святий, він її автор. Всі 66 книг були написані саме Духом Святим. Тому він знає зараз, що нам треба зробити, до кого підійти, куди піти. І саме ця історія, те, про що я хочу зараз визвати під наші аплодисменти Вікторію Бугаєць. Саме такий GPS-навігатор підказав їй піти саме цією дорогою, якою вона зараз розкаже.
Вітаю, брати та сестри. Маю честь сьогодні прославити нашого Господа Його ділами. В прошлому році я йшла по своїм справам і, проходячи по центральній вулиці, на лавочці я побачила чоловіка. Я подивилась на нього і йшла собі далі, але в якусь минуту, знаєте, всередині, наче моя совість збунтувала: зупинися.
І я така: Боже, в мене немає часу, зупиняйся. Знаєте, я все зрозуміла, що мені потрібно робити. Я підійшла до цього чоловіка і запитала у нього: може, вам потрібна допомога? Він підняв на мене своє лице. Він сидів, було дуже жарко, це був травень місяць. Він сидів в теплій кофті і так накинутий капюшон на голову. І коли він підняв своє лице, я побачила, що він залежний. Я побачила, що в нього лице розбите. Я зрозуміла, що потрібна допомога. Я запитала: може вам купити поїсти? Він говорить: купи. Я пішла, йому купила поїсти, вернулася, він говорить: присядьте. Я присіла, він мені задав запитання: чому ви зупинилися? Я говорю: мене Господь зупинив. Якщо він мене зупинив, у Господа є на вас плани. Він на мене подивився, каже: які плани? Я помираю, уже фініш. Я в такому стані, подивись на мене. Я подивилась, да, він виглядав. Він був дуже худий. Ну, я розуміла, що в людини не все добре. Я говорю: знаєте, якщо я біля вас, то є вихід. Це Ісус. Він ще раз на мене подивився, кажу: який вихід? Подивився на мене. Я помираю. Він показує, я говорю: ви знаєте, є завжди вихід. І я вас запрошую, це було 27 травня. Якщо ви пам'ятаєте, 28 травня у нас була євангелізаційний вечір. Я вас запрошую на служіння. Він показує мені свої ноги. Я говорю: я не можу ходити. У нього ноги такі дуже отечні були. Я говорю: я заберу вас. Він говорить: ти розумієш, в мене немає роботи, нічого немає. Я говорю: це не проблема, буде робота. Він на мене подивився такими очима. А я говорю: буде робота, буде здоров'я, буде все. Тільки завтра ви поїдете зі мною. От. В той день я йому купила продуктів, ми зустрілися. На слідуючий день ми його забрали, ми привезли його на служіння. І він стояв тут, він стояв на покаянні, вийшов. Я скажу так, був період дуже складний, не було легко служити цій людині. Але коли Господь підготовив серце його, то...
А можна перше фото, оператор? Назад. Перше, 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 перше. Інше.
А там в кепці це стоїть Паша. Видно погано, але він був в такому дуже непристойному <laughs> вигляді. Ви знаєте, ми всією домашкою в той період просто молилися, брали піст за нього і стояли в такій ревній молитві. Я вам скажу, хто зараз молиться за своїх дітей, за своїх рідних, в кого залежність. Це була духовна війна. Стійте просто в проломі.
Не було легко. Був період, коли я зривалася, коли я сказала, я завезу тебе в найхудший центр, в це забите село, і ти будеш там сидіти. На що він сказав, я справлюсь, не шукай такий центр. І ви знаєте, він справився. А ще більше чудо, через 1,5 місяця в нього була робота. Він не відійшов, він був в тому самому стані, він єлі ходив, але Господь йому дав роботу. Причому таким великим чудом, що я знаю, що це, я коли молилася, я сказала, Господь, я знаю, це ти, це ти його ведеш. Потім він нас запитав, що мені робити далі? Я говорю, водне хрещення, що мені для цього потрібно? Я говорю, кинути курити. І він кинув курити. 7 вересня він прийняв водне хрещення. Знаєте, після водного хрещення його підняли в должності на роботі. У нього зараз люди працюють, і він дуже гарний руководитель. Я бачу, як, знаєте, він все робить як для Господа. От у нього таке посвячене добре серце. І я знаю, що великі діла Господні він буде творити. Якщо Господь мене зупинив тоді, то у Бога на нього є великі плани.
Амінь. Паша, можна тебе попросити? Дуже класне свідоцтво, да? Буквально, Паша, одне запитання. Скажи мені, ну, питання таке риторичне. Скажи, яке життя було краще, до чи після? Після. З Богом життя набагато краще. Намного.
Намного лучше.
Амінь. Клас. Це точно. З Духом Святим життя набагато краще, ніж без нього. Ну і у нас же ж є така прекрасна традиція, ви ж так просто не уйдете звідси.
Да.
Все нормально. Паша, це тобі, це те фрукти, які тобі і можна, і які тобі потрібно. Да. А це спеціально для Віті. Показую. Щоб не було, я вже понял. Термокухоль. Віта, тримай. Просто я знаю, що Віта, вона дуже любить подорожувати, а це дуже така класна річ саме в дорозі. Плюс молитва, усамітнення і все таке. Це дуже класно. У мене, до речі, теж є. Дякую вам.
У мене останній пункт, ми йдемо вже до завершення. Третій пункт. Якраз ми почули, да, як Бог може керувати нами, нашим життям. І тому третій пункт. Він той, хто керує нашим життям. Останнє місце писання – це Римлянам 8, 12, 14. Отже, брати і сестри мої, ми не боржники своєї бездуховної людської натури і не повинні жити в покорі їй. Бо якщо житимете під її владою, то прийде духовна смерть. Якщо за допомогою Духа Святого позбавляєтесь тілесних вчинків, то матимете справжнє життя. Бо справжні діти Божі – це ті, хто керуються Духом Божим. У Паші з'явилось справжнє життя. Не таке, яке було до цього. Тому що саме таке життя дає Дух Святий. І, друзі, буквально коротко, цей вірш він складається з двох дуже важливих частин. Перша частина – ми не є боржниками нашої гріховної натури. Борг вже покрит. Ціна – це кров нашого Господа Ісуса Христа. Ми маємо для того, щоб Бог міг, я завжди намагаюся уникати цього слова, використовувати, помазувати або співпрацювати з нами. Для того, щоб Він міг співпрацювати з нами, нам потрібно дійсно уникати цього. В російському перекладі називається гріховна плоть, гріховна натура, тобто гріх. До цього в 6 і 7 розділі апостол Павло розказує про те, як ми можемо цього позбутися. Через смерть для гріха і смерть для закону. І 8 розділ, коли Дух Святий наповнює нас саме життям, справжнім життям. Але для цього ми маємо прийняти відкриття від Бога, що ми є діти Божі, що Бог любить нас. Прийняти Євангеліє Ісуса Христа, що ми мертві для гріха і живі для Бога. І далі вже як наслідок слідує за 6 і 7 розділом є 8 розділ, де написано, що Дух Святий має керувати нами. Як дітьми, які дійсно діти Божі, які вже очищені Богом через Духа Святого. Тому Він керує нами. Дивіться, без першого пункту другий стає неможливим. Перше – це відкриття. Це Боже Слово, живе Слово в наше життя, яке ми маємо прагнути через читання Божого Слова. Друге – це віра на це Слово. Це Боже Слово, живе Слово має бути підвалиною нашої віри. Тобто віра має рости саме на живому Слові. І третє, як тут написано, справжнє життя від Духа Святого. Відкриття, віра, справжнє життя. По-іншому неможливо. А зараз потихеньку вже може підніматись на сцену група прославлення. Дайте, будь ласка, на екран останню картинку. Як ви думаєте, друзі, що це? Оркестр. А хто там попереду стоїть з паличкою? Диригент. Дивіться.
Десь місяць тому Бог дав таке, знаєте, як така ілюстрація, таке відкриття від Господа. Зараз я кажу, друзі, це дійсно, от я вірю, що так буде. Це моя мрія. І я вірю, це мрія кожного. Ми мріємо про збільшення нашої церкви, про те, щоб Дух Святий діяв в нас і через нас. От просто я хочу, щоб ви зараз от підключили вашу уяву. Уявіть собі, оркестр. Перше, всі, от в чому запорука успіху, да? Коли ми чуємо цю музику. Перше, всі мають дивитись на диригента. Друге, у всіх в наявності мають бути музиканти. Мають бути інструменти у музикантів, на які вони вміють грати. Музиканти грають на музикальних інструментах. Третє, всі мають музикальний слух і не фальшиві. Пам'ятаєте притчу про види почви? Коли Ісус її розказав, а потім пояснював наодинці учням, що має кожен вид почви, що це таке. Просто хочу пояснити. Диригент, ви вже зрозуміли, хто це. Це Дух Святий. Інструменти – це дари Духа Святого. Слух – це народження згори. Музика – це відкриття і живе слово від Господа. От просто уявіть собі. Кожен з нас приходить на служіння, маючи з собою класний музикальний інструмент. Це дар Духа Святого. Кожен з нас має слух. Ми всі народжені згори. Ми всі можемо відчувати цю чарівну музику. Відкриття Божого Слова. Віяння вітра Духа Святого, який йде по залу з одного краю в інший. Ми це відчуваємо. Відчуваємо таке, знаєте, таке коливання Духа Святого, такий вітер. І ми граємо чудову музику Духа Святого. Тоді приходять зцілення, звільнення. Тоді люди каються на служінні. Приходять багато людей, тому що за межами цього залу буде чутно цю музику. Люди в цьому місті, вони жадають саме такої музики. Якийсь концерт, а реально живую музику від Бога, яка б торкалась їх серця, затрогувала, знаєте, така, торкалась їх струн їх серця. Кожному з нас є свої потреби, і лише Дух Святий може їх задовольнити. Три прості висновки, і ми будемо мати молитву. Бог дуже